Всім привіт! І сьогодні ми поговоримо про троянду Бенджамін Бріттен. Я теж її дуже люблю, і це, до речі, перша троянда Девіда Остіна, яка з'явилася в моєму саду.
Бенджамін Бріттен починає квітнути на початку червня. Квітне довго і рясно. В мене до початку липня. Діаметр квітки п'ять-шість сантиметрів. Кущ наростає швидко. В мене він має на четвертий рік метр п'ятдесят у висоту і десь вісімдесят сантиметрів у ширину. В цьому сезоні бутонів і квітів було достатньо багато. Не знаю чому, але я люблю купувати троянди з назвою сорту на честь чоловіків. Бенджамін Бріттен – британський композитор. Я не знала цього. Я обрала цю троянду, бо вона була моєю першою остінкою. Замовляла я її у Капріфоль. У якості була впевнена. Прийшла вона до мене маленьким кущиком у горщику. Вона вже була з квіткою, колір якої мене підкорив. Я її відразу полюбила. І для мене вона пов'язана з початком війни.
Знаєте, якщо відокремити одну перевагу у троянди Бенджамін Бріттен, то це буде її аромат. Вона пахне малиною, справжньою малиною. Ви занурюєте свій ніс у бутон троянди, а таке враження, що ви їсте малину.
І попереду у вас щасливе життя. Так, ця троянда – це моя надія. Вона не хворіє і доволі добре зимує. Якщо б ви в мене спитали, чи купила б я її ще раз, так, купила би.
Знаходьте Бенджамін Бріттен, саджайте в своєму саду, насолоджуйтесь. Що можна ще сказати про Бенджамін Бріттен?